Вітаю вас, рибки! Начебто по зговору із святим Касіяном планети домовились і ось ці останні лютневі дні високосного року готують нам сюрприз. Хто не бачив моє відео про високосний 2024, будь ласка, подивіться, кому цікаво, посилання залишу нижче. Що ж такого астрологічно цікавого і непередбачуваного приготували нам ці останні дні? Справа в тому, що відчуватимемо ми зарані, ще з 27 лютого або навіть раніше, і по 1 березня, хтось трошки пізніше, оскільки Сатурн відпускає ситуацію тривалий час, і у кого він виражений у карті, звичайно, відчуватиме довше. Однак ключові моменти з'єднання припадають на 28-29 лютого. Сатурн у цьому планетарному угрупованні випереджає і Сонце, і Меркурій, і дає нам розуміння, що наше планування, концентрація, намагання вибудувати свою власну стабільність, свої власні кордони, зрозуміти, а що таке відповідальність за свою мрію, за свої цілі, плани у когось, напевно, це народження дитинки, у когось це планування доходів, а для інших людей це загалом такий витривалий, наполегливий, дуже концентрований шлях до своєї мети. Це саме зосередження на тому, хто я, що я хочу собою представляти надалі, чим я хочу займатися і як мені цього конкретно досягти. Так ось, така дисципліна, графік руху, послідовність і взагалі часові терміни ось тут виходять на передній план для вас, рибки. Вже тривалий час із березня 23-го року Сатурн крокує вашим першим домом гороскопа. Він приніс із собою такий дуже важкий концентрат відповідальності, розуміння тривалості ситуації, розуміння того, скільки наполегливості і концентрації вам треба докласти до того, щоб планомірно досягти втілення ваших мрій у життя. Буквально показує вам, а що ж таке та конкретна ваша ціль, мета, що це таке, як ви будете з цим справлятися. Або це може бути заклик до того, щоб із декількох варіантів ви врешті-решт обирали все ж таки один. І саме така задача виходить на перший план вашого буття у цей часовий проміжок. І от зараз ви маєте пропустити через своє сонце, через своє усвідомлення все те, чим ви хочете або не хочете займатися, що є елементом наполегливого шляху, який передбачає досягнення мети, соціальну реалізацію, успіхи і здобутки.
І сонечку, звичайно, треба зрозуміти, усвідомити, що мене надихає в цій праці, з чим я маю справлятись як з рутиною, що обов'язково буде супроводжувати мою діяльність і мене в контексті такої професії, такої важливої задачі, такої відповідальності. Це можуть бути додаткові обов'язки, це також часові проміжки, в які вам наразі необхідно вкластися хоч край. Заборони, правила, дисципліна, той послідовний рух, який передбачає щабель за щаблем досягнення вашої вершини особистої. Вже 29 лютого Меркурій випереджає за своєю швидкістю, а зараз він рухається дуже швидко по рибкам, випереджає Сатурн, і він дає можливість міркувати, творити, ввімкнути фантазію, відчути натхнення, обговорити ваші проекти і взагалі зрозуміти, що є можливість все ж таки домовитись про якийсь певний графік. Так, він не настільки чіткий і визначений, як би хотілося, але він є. І ви можете в цьому вашому часовому проміжку маневрувати. Це якби на ваш розсуд відбувається. Є оцей елемент свободи, є елемент не втратити натхнення від того, чим ви займаєтесь. Також це можливість з'їздити в те місце, де ви можете відпочити, де ви можете побути з вашою родиною або просто провести ваш час з близькими. Також це можливість просто побути в тиші, наприклад, поспілкуватись з собою наодинці, відійти від того валу обов'язків і надмірної відповідальності, яка навалилась на вас от останніми днями. Так ось, обов'язковий такий шлях рекомендаційний для вас, рибки. Не відмовляйтесь від цієї відповідальності, не намагайтесь змити своєю водною стихією графік, правила, якісь певні такі просто зашкалюючі терміни, наприклад, або ту купу обов'язків. Ось це навантаження, яке приходитиме до вас наразі, по-перше, усвідомте, пропустіть через ваше сонце, розберіться з тим, а з чим же ви матимете справу і надалі, оскільки момент реалізації вашої дорослішання передбачає і обов'язки також. І от все зайве залишайте в минулому, а той концентрат, який, розумієте, дійсно може бути включений в вашу діяльність. І є натхнення, є та муза, є той творчий шлях, та Цікава творча палітра, яка вас зможе утримувати і надалі на шляху досягнення вашої мрії. В якості рекомендацій, рибки, будьте особливо уважні в цей транзитний період до ваших снів, до знаків, символів, до того, що супроводжує ваш щоденний буденний шлях, люди, які зустрічаються, можливо, якісь випадкові слова, все те, що вам близько, дорого і на що ви відреагуєте. Також це дуже сприятливий період для того, щоб дозволяти собі фантазувати, для застосування карт бажань, арт-терапії у будь-якому її прояві. Також це важливий момент для того, щоб ви могли мріяти. Однак, рибки, маємо на увазі, що таке середовище водне породжує водночас і дуже багато ілюзій, дає нам такі мінуси, як неуважність, розсіяність, розгубленість, це усілякі проблеми із технікою можуть бути, із пересуванням, із домовленостями, просто із засобами зв'язку, коли ми просто не можемо зустрітись з людьми, ми не можемо обговорити все так, як би нам хотілося, або все це в дуже сирому вигляді, в такій невизначеності, в дещо такій плаваючій конструкції, і наші обговорення не чіткі, не конкретні, і як ми можемо бути неправильно зрозумілі іншими людьми, так само нас можуть вести в оману і скористатися нашим таким мрійливим станом. Тому, рибки, бажаю вам скористатися такою енергетикою на благо. Також по транзиту ще дуже важливе зауваження: будьте уважні до свого здоров'я і, зокрема, до ситуацій, пов'язаних із усілякими травмами. Під особливим нашим контролем мають бути зуби, хребет, зв'язки, також це різноманітні ситуації, пов'язані із ногами, руками, коли ми можемо травмуватися через неуважність, необережність і взагалі просто в такому розгубленому стані дуже легко відволікатись ми будемо в цей період. Можуть бути будь-які непередбачувані ситуації з нашим фізичним тілом. Дякую вам, рибки, за увагу. Всього вам найкращого, на зв'язку.